Сьогодні ми куштуємо моці. Віка, відкривай.
Так, в мене морозиво зайняте, на, тримай моє морожо. Ми таке моті купили. Знаєш, скільки тебе?
А це мамі подаруночок.
Да, це, коротше, для прикольна штука, для, для черешні такі штуки. Клас, такі моті невеличкі.
На. Я перша чур. Я б хочу оцей.
Окей.
Ні, треба трохи почекати, поки вони остигнуть. Поки що так.
Ні, а ми маємо вже їсти. Давай.
М-м, треба трохи почекати.
Добре, давай ще почекаємо. Я тільки я собі морозиво купила.
Окей. М-м. Така штука. Це я мамі потім дам.
Да. Да, коротше, хто не знає, можу пояснити. Ставите черешню, натискаєте, і там таку от кісточку видавлюється, і ви можете собі спокійно їсти черешеньки.
Да.
Отак от. Да, дуже прикольна штука.
Угу. Ліхо смачне. Навіть так. М.
Можна?
Угу.
Вона щедра. Я з тобою теж обов'язково з чимось поділюсь.
Дай куштуй.
Коротше, ото зверху, то, коротше.
Пудра якась, блін.
Ні, це не пудра, це мука проста.
Да, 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 мука. Дай куштуй ще.
М.
І покажи, покажи, як ти надкусила. <laughs>
Дуже холодне.
Да, ми зупинимо поки що відео, будемо чекати, поки воно трохи остигне. Так, давайте куштувати вже.
Що буде?
Воно вже трохи розтало.
Да?
М. М.
Смачне, воно холодне?
М, м, Да.
Воно типу холодне, да?
Да.
Так, я пробую, я пробую. Я... У мене теж має є морозиво. Давайте я поставлю своє морозиво на ту штуку.
Бляха, Віка зразу два морозива їсть.
Мм, мм, мм. Ням, ням. Фігня, якась жуйка.
Ага. Ну, так жуйка. Бляха, мене то приліпає. М. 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 Ставте лайк та підписуйтесь. На цьому відео закінчуємо. А краще замовте нормальні мовці, бо ці не дуже. Але ну, вони трохи смачні, але не дуже.